Друзі, доброго дня. Такий будиночок. 30 соток, все приватизовано. Газ заведений, вода централізована в дворі, в хату не завели. Так, а тут через дорогу є ставок гарний через город. Ловиться риба, дозволяють місцевим ловити, говорять. Вуличка саме ця, це такий якийсь закуток не асфальтована, але село повністю все асфальтоване, здорове. Є школа, садочок, церква. До Христинівки 12 кілометрів. Христинівський район, Черкаська область. Показую будиночок. Вікна всі пластикові, окрім віранди. Желізний забор, інтернет проведений, здається. Такі забори. Хата глиняна, обштукатурена. Вагонка. Так, це віранда, тут планувався ванна, туалет мав бути. Але ще люди не встигли доробити. Проводку міняли. Автомати поставлені. Так, це перша кімната така. Поли дерев'яні. Опалення газове, парове. Так, тут спальня. Кухня така з грубою. Лічильник газовий. Газ заведено до плити і до котла.
Також вікна металопластик. І третя кімнатка така. Виходить кухня і три кімнати. Пол дерев'яний тут. Так, є літня кухня ще з газом. Да-да, я щас. А це тут перед двором така ділянка. Це літня кухня. Піч колись була. І, ага, заведений газ бачу сюди. Так, погріб. Тут заборчик такий. Є коморки, туалет. Це город йде. Тут стара хата вже розвалилася, люди не приїжджають. Город засівається тут. Такі надвірні споруди, зараз заглянемо трохи. Так хатка виглядає зсередини двору. Погріб у такому стані. Не знаю, він закритий, не знаю, чи тече, чи ні.
Такий хлів для худоби. Город отак іде аж до самого низу, по шнурочку. Є аж туди 30 соток. Все разом. Отак, вода в дворі, газ проведений, інтернет проведений. Ось така хатинка. Опалення газове, вікна пластикові, 30 соток, все приватизоване. Я в селі Чечелівка, Вінницька область, Гайсинський район. Глиняний, обложений цеглою. Село нормальне, розвинуте, але тут вуличка недалеко від центра, школа на виході з вулиці. Єдина криниця в сусідів. Одна на двох будували вони одну на двох, тому поки прямо в дворі води немає. Заборчик дерев'яний тут. Лічильник винесений. Газовий в хаті бачу. Зараз подивимося.
Газовий счетчик все.
В хаті я бачу.
А газ там перекривається.
Угу.
Ні, там газ теж перекривається.
Хатка наче чистенька, невелика. Одним конвектором, кажуть, люди опалюються без проблем. Також є грубе.
Так, це вже сусідня ділянка. Багато горіхів, вишень, слив. Горіхів багато тут. В городі ставок в кінці сходів. Подивлюсь. Так, прихожа отака. Тут кухонька маленька. Така. Так, це бачу груба. Туди в кімнату. І дві кімнатки. Меблі всі залишаються. Вікна дерев'яні в хаті. І ще одна кімната. Конвектор. Каже власник, що він потужний тут стоїть і на всю хату його вистачає. Я не знаю, як до кухні туди достає, але цих дві кімнати, напевно, точно він опалює. Плюс є груба. Ось грубка. Також в ній хватає на три кімнати. На дві кімнати і кухню. Поли дерев'яні скрізь. Така маленька, ціленька, чистенька, наче. Більш-менш. Так, є ще погріб.
Таке здання кирпичне. Тут дровник збоку. І така кімнатка. Погріб здоровий, глибокий, але такий з драбиною, без сходів. Не, може, не здоровий, але кажуть люди, що холодний, хороший. Ще є діляночка якась. Трошки місця для дров. Дрова, я так думаю, залишаться. І що ще? Так, і ще в сараї. Горіхи опять.
П'ять, там ще один є, ще один. Знизу ще є.
Зараз можна гроші заробляти вже. Ну да, щось жаліються люди, що не. Ні, ціни нема. Родити то так.
Рік. Погано.
Так, тут сарай просто. Сусіди скрізь живуть, все, нічого не вмирає. Зараз піду до ставка ще. Так, друзі, я на городі. Загальна ділянка 12 соток. Але як на мене, то не знаю, на глаз якось мені здається, що тут більше. Але ну, документи є документи. Так, друзі, село Чечелівка до Гайсина я не подивився, кілометрів 15 в таких рамках. Село, кажуть, нормальне, розвинуте. Є школа, садочок. Церкву проїжджав. Точно є 4 магазини в селі, бар, медпункт. Основне все таке є, наче.
Зараз ще ставок треба побачити. Кажуть люди, що щось його там спускали чи що в цьому році. Він каже, не дивились, чи набралась вода, чи ні. Не знаю, де той ставок, можливо, спущене. Ну, я думаю, люди так не можуть обманювати вже нагло, що коли його нема, казати, що є. Ну, я води не бачу. Можливо, тут вона була. Не знаю. Якщо когось зацікавить, треба буде, не знаю, більш детально уточняти. Бо нічого не можу сказати, зараз ще гляну по карті, чи є той ставок тут хоч чи немає. Чи це. Газ заведено, опалення пічне і газове. Вода бачили по вулиці. Так все, сам будинок глиняний, обложений цеглою, накритий шифером. Я в селі Кунка, це Вінницька область, Гайсинський район. До Гайсина 10 кілометрів, до Умані виходить 70. Будиночок газифікований, водичка в дворі, криниця. Сам будинок глиняний, обштукатурений роствором, мабуть. Вулиця асфальтована тут. Кажуть, був асфальт, але зробили новий. Ось недавно. Забор з металопрофілю. В нормальному стані, нормальний забор. Буде стояти собі ще. Є погріб, дві жовні ями, літня кухня з газом.
Загальна ділянка 30 соток. І тече малесенька річечка, струмочок в городі. Покажу вам. Ну, воно невелике, але все одно водичка якась є, може. Можна розкопати собі там, розширити, кому цікаво. Сам будинок ціленький, наче. Так, підемо в хату, а потім обійдемо будинок. Це виносили лічильник люди, то трохи тут проводки трошки замінено, де там треба було срочно, я так поняв. А десь стара залишилася. Так, будиночок величенький, не пам'ятаю, скільки кімнат. Ну, 3, 4 кімнати і кухня. Так, тут перша кімната. Поли скрізь дерев'яні. Так, тут кухня величенька, нормальна така для глиняної хатки. Бо зазвичай ті поменшечки роблять чи робили. Так, друзі, по опаленню. Тут стояв котел такий старий, хто знає, з газовою форсункою. Там можна або дровами було топити, або вставляється газова форсунка і топилося. Власники його зняли. Але кажуть, що є ще один котел газовий, просто новий, я так поняв. І, ну, якщо буде покупець, то котла вони привезуть, устанавлювати не будуть, але котла дадуть. Ванна стояла, мабуть, но каналізації. Ага, каналізація може є, але власники нічого не сказали. Це ж каналізація, я думаю. Так що навіть десь щось, мабуть, стік. А може, то до котла батареї. Навірно, немає сліва, бо нічого не сказали, це я так побачив тільки що. Отак, груби працюючі і котели.
Це все, що є, це все залишається.
Угу. Каже власник, що всі меблі всі залишаються. Да, все, що бачите, все. Ну, може, посуду, там якісь фотографії, таке, а меблі всі залишаться. Холодильник десь є. Так, отакий зал. Просторенький. Так. І ще дві спальні. Батареї, бачите, всі залишилися. Це що котел, ну, якщо дадуть, то я думаю, підключити, то не така вже проблема велика. Хатинка величенька, місце нормально тут. Для сім'ї з чотирьох чоловік, скажімо, з головою. І друга спальня. А ще в коридорі є кладовка невелика. Покажу вам. Так. Що, підемо на двір, подивимося літню кухню, погріб. Погріб теж здоровий. Кам'яний. Так по хаті наче все. Ніяких тріщин, це одна стіна, бачу, що трошечки засунути носа за ковер цей. А, тут вікно. Все, отак. Ага, і кладовка. Тут при вході невеличка така, але вона є.
Багато насаджено, бачу, всяких виногради, яблука, ще щось тут. І молоді деревця є. Так, криничка в дворі. Ось така водичка, кажуть, є тут. Ну, я думаю, так як це така більш низина і річечка, то вода повинна бути. Бачите, деревця маленькі, а там город, таке затишне місце таке в низині. Зараз на город вийдемо і до річки, подивимося погріб і літню кухню. Так, перші двері у нас погріб. Так, тут літня кухня. Заведений газ сюди. Так, і оце річушечка маленька. Ну, може, тут метр шириною вона в цьому місці. Може, вона там десь трохи далі розливається, але заросло. Ну, я думаю, при бажанні тут навіть щось можна собі викопати. Маленький ставочок.